До нас приєднується аналітикиня руху «Чесно» Софія Лазарова. Пані Софія, вітання вам.
Вітаємо, пані Софія.
Вітаю.
Пані Софія, то що відомо ось про перший робочий день Верховної Ради уже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році?
Вітаю. Так, дійсно, Верховна Рада вперше з двадцятого грудня зібралася знову на пленарне засідання. Розпочався пленарний тиждень. Засідання також буде завтра і в п'ятницю буде година запитань до уряду. А нардепи сьогодні ухвалили ряд законопроєктів, якісь за основу, якісь вже повністю в цілому. Але, звісно, не пройшло повз увагу те, що з'явився сьогодні в Верховній Раді один з нардепів, який був під домашнім арештом, Микола Тищенко. А так як минулого разу суд відклав розгляд продовження йому запобіжного заходу, то Тищенко сьогодні мав змогу з'явитися на засіданні Верховної Ради. Це так з'явилося дійсно багато відео з трансляції інших народних депутатів зі стін парламенту, де Тищенко прийшов у стіни Верховної Ради, поспілкувався з, з деким з колег. Власне, такий цікавий момент. Ми знаємо, що у нас є ще троє депутатів, які також з таких об'єктивних причин не можуть ходити в Верховну Раду. Це підозрювані в держзраді Олександр Дубінський, Нестор Шуфрич та Олександр Пономарьов, вони в СІЗО. Їм Верховна Рада поки що, вибачте, суди поки що запобіжні заходи продовжуються. Ось Микола Тищенко поки на десяте січня перенесено його засідання, то сьогодні з'явився у парламенті.
Також сьогодні стало відомо про те, що народні депутати України викликали прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на засідання парламенту. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Розкажіть детальніше про це і з якою метою викликали прем'єра до Верховної Ради.
Так, підтримали, власне, ініціативу Олексія Гончаренка, фракції «Європейська солідарність» щодо того, щоб викликати Дениса Шмигаля у Верховну Раду і розповісти, в якому стані є підготовка законопроєкту щодо демобілізації, термінів демобілізації. А тим не менш, тут важливо зазначити, що Денис Шмигаль, в принципі, має з'явитися у Верховній Раді в п'ятницю на годину запитань до уряду, якщо в нього немає інших там відряджень чи якихось поважних причин. І е, цієї п'ятниці на годині запитань будуть обговорювати загалом таку більш широку тему – це фінансове забезпечення і сектору оборони, і забезпечення е, сфери енергетики.
Софія, ви згадували про те, що сьогодні народні обранці прийняли або ж розглядали ряд, ряд дуже важливих законодавчих ініціатив. Можна якісь конкретні пригадати, ось що саме розглядали?
Так, ну першим з ухваленим законопроєктом, власне, двадцять п'ятого нового року став законопроєкт про волонтерство в освіті. Це законопроєкт, який має зараховувати різну участь в якихось волонтерських ініціативах як практику, зокрема студентам, також враховуватися для різних освітніх цілей. Цей законопроект проголосували майже триста народних депутатів, двісті дев'яносто вісім, здається. І це був перший законопроект, який в порядку денному ухвалили. А також проголосували за основу законопроєкт, що змінює, розширює деякий перелік речей, які будуть відносити до державної таємниці. А за основу, тобто він ще буде додаватися, будуть правки, буде ще розглядатися в другому читанні. А цей законопроект пропонує відносити до державної таємниці інформацію про стан енергетичних об'єктів і також про інформацію, яка відноситься до реєстру матеріально-технічного резерву для відновлення цих енергетичних об'єктів. Деякі депутати, цей законопроект, він, власне, поданий Федором Веніславським від «Слуги народу», і деякі депутати з опозиції заявили, що будуть подавати до нього правки, оскільки вбачають корупційні ризики в приховуванні такої інформації. А також законопроект про державну таємницю, так, також декілька законопроєктів, пов'язаних з екологічним комітетом, там про природно-заповідний фонд України, і також щодо моніторингу парникових газів, тобто десь такою була сьогоднішня робота Верховної Ради.
Пані Софія, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку була Софія Лазарова, аналітикиня руху «Чесно». З нею говорили про перший робочий день Верховної Ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, зокрема, чи не найбільше він запам'ятався саме тим, що на ньому був присутній Микола Тищенко.